Війна, огидне явище, зжирає людське життя. Мусимо розуміти, що тридцять років ми не займалися своїм оборонним укладом так, як ми ним мали займатися. І дати дуже швидкі відповіді в частині, що стосується мобілізації, одним оновленим законом, це далеко не проста справа. Я не можу зараз сказати, які його сильні, які його слабкі сторони, бо для того, щоб оцінити роботу закону, він має попрацювати в житті. Це щонайменше півроку. Але чи цей крок треба було робити в обов'язковому порядку, в цьому немає ні найменшого сумніву. Чи буде цей закон трясти, чи буде він мати недоліки і помилки, немає в цьому ні найменшого сумніву, але цей шлях треба обов'язково пройти. Ми тридцять років не займалися своїм мобілізаційним укладом так, як треба, а зараз хочемо дати швидкі відповіді, і щоб все було якісно, і щоб суспільство все влаштувало, і державу, так нам не буває. Плюс війна екзистенційна. Або вони нас, або ми їх. І, і оці моменти о, такого психологічного стану є цілком адекватними в розумінні історичного сенсу, де ми зараз перебуваємо.